Українські вчені розробили щеплення проти раку. Препарат вже успішно випробували понад 5 тисяч пацієнтів. Здебільшого це люди, від яких уже відмовилися лікарі. Однак Мінохорони здоров'я не пускає вакцину на фармринок. Чому, знає Олена Мітясова.
За своє життя Володимир Кривенко бореться вже 8 років. Йому видалили пухлину простати, але злоякісні клітини знову пішли в ріст. Чергового курсу хіміотерапії чоловік не перенесе. Єдиний шанс, каже його дружина, це вакцина, яку розробили українські вчені.
Це ж вже ми 4 прийняли і ще одненький буде нам от у п'ятницю укольчик. І надіємося, що тільки надія нам на цю вакцину вже.
Лариса в чудодійну силу препарату повірила 2 роки тому. І ось жінка, якій медики діагностували неоперабельний рак грудей, яка відмовилась від курсу хіміотерапії, живе і радіє. До лікарів приходить лише кілька разів на рік на чергову вакцинацію.
Кроме вот воздействия на раковые процессы, которыми я страдаю болезнью, вот вакцина оказывает как бы побочное действие. У меня было вот здесь вот, ой, как они называются, варикозное расширение вен. У меня было вот такое черное пятно. Я собиралась идти к врачу вырезать. Посмотрите, вот что у меня после вакцины стало. Легкие прожилки.
Щоб створити протипухлинний засіб, Григорій Потебня працював понад 30 років. Нині протиотруту вже випробували понад 5 тисяч пацієнтів. Здебільшого люди, яким медики були вже не в силах допомогти.
П'ятирічна виживаність підвищується десь в 3 рази. Якщо мова йде про молочну залозу, то там на 17%. Якщо мова йде про рак шлунку, то це десь знову більше 30%.
Препарат не універсальний, його виготовляють індивідуально для кожного пацієнта із видаленої злоякісної пухлини та крові хворого.
Ми одержимо повний спектр антигенів даного хворого. Потім ми їх, ці антигени, модифікуємо, змінюємо і вводимо цьому хворому. І в нього, в хворого розвивається повноцінна імунна реакція уже на свої власні антигени, але модифіковані.
Технологію українських вчених уже хотіли купити іноземні компанії, але за умови, що столичні розробники відмовляться від свого авторства. Зараз в інституті проходять вакцинацію 15 пацієнтів. Потужностей лабораторії вистачило б на 100, а то й на 200 людей. От тільки проблема – препарат не пускають на фармринок. Конкуренти проти, а в міністерстві замість того, щоб пришвидшити процес, навпаки створюють штучні перепони. Вакцину проти раку Мінохорони здоров'я вимагає сертифікувати, кажуть розробники. Хоча у відомстві добре розуміють, зробити це неможливо, адже препарат індивідуальний і зелене світло йому дасть лише вдосконалена законодавча база.
100 тисяч доларів для того, щоб ми змогли сертифікувати виробничу базу за тими вимогами, які є. Тобто нас зарані умовно ставлять в тупікову позицію, яка не дозволить впроваджувати. Знову таки, бар'єри ставлять ті, хто не хочуть допустити вітчизняну розробку до впровадження. А якби були ті, хто сприймали, приймали ці бар'єри, а ми йшли вперед, то сьогодні Україна була серед лідерів нових технологій лікування онкологічних хворих.
Окрім протиракової вакцини, у вчених є ще одна новація – протипухлинний магнітокерований фероплат. На відміну від хіміопрепаратів, він не вбиває в організмі усі клітини, а діє виключно на злоякісне утворення. Втім, і цьому препарату перекривають дорогу, кажуть, немає порівняльної характеристики з іноземними аналогами, тоді як подібних ліків у світі не існує. Тож розробки українських вчених залишаються у тіні. А онкохворі тим часом, які так потребують цієї допомоги, розплачуються своїм життям. Олена Мітясова, Володимир Самченко, телеканал «Інтер».